Зараз подивимось ось на таких два зварювальних апарати інверторних. Це мій старий Дніпро М ММА 250. Він у мене вже десь біля 5 років. Спочатку все було ок, але в процесі користування він мені став незручний із-за того, що постійно відвалюються провода. Друга причина цього апарату, що постійно липне електрод. Ним зручно варити тільки на високому токові. От із-за того мене цей апарат задрочив, і я його хочу продати. І ось на заміну нього я придбав ось такий патон. Ось такий кейс у Дніпро М. Зацепив легенько в одному місці ось пластмасову цю ніжку, вона одразу лопнула. Я її тут підпаяв, але пластик, ну, гімняний. Що можна сказати про цей кейс? Ну, він доволі таки важкий. І ось товщина самого пластика, бачите, ну, він масивно зроблена ручка і, ну, в цілому він такий класний. Почну із старого. Бачите, не тримається все отак. Це ось те, про що я говорив. Постійно відвалюються оці тримачі. Ось що залишилось від 1,5-метрового провода. Ось такий шматок. Це постійно воно відгорає ось в цьому місці, і за того переломується постійно. Звичайний алюмінієвий провід, покритий мідною краскою. Коротше, гімінцово це все. І мені це надоїло. Цей провід теж став коротший. Ось теж відломилася ось ця частина. Я його не кидав, відносно, ну, бережно користуюся цим всім. Я його професійно кожен день не використовую. Використовую чисто в домашніх умовах. От треба мені там щось зварити там раз у півроку, от я беру цей апарат і варю ним. Я звернувся в офіційний магазин в своєму місті, думаю, придбаю ось ці провода з настоящої міді, з мідного проводу. Мені сказали, що таких мідних проводів немає, можна купити тільки ось таке саме гімінцо. Ось такий Дніпро М. Тут, бачите, зверху ручка теж прийшла в негодність. Ось так воно тут. Ну, як то кажуть, це на швидкість не впливає, але, ну, не дуже приємно.
Внизу на дні, бачите, я вже встановив ось такі резинові ножки, тому що не хотів шурувати ось цей нижній корпус. Ще проблема в ньому, що з часом почав гудіти ось сам вентилятор. Так, тепер подивимося на патон. Фіксується ось так кришка. Бачимо гарантійний талон, це є книжка, інструкція. Гарантія 5 років. Так, тут ми бачимо ось в пакеті запаяному провід з тримачами. Зараз я розпакую, подивимось. І сам зварювальний апарат. Ось такий малюк. Ось. Якщо прикласти руку, бачите, да, яких розмірів. Це апарат 2023 року. Взагалі ви можете бачити на сайтах, що ось цей верхній конектор коричневого, такого червоно-коричневого кольору. Ну от в даній моделі я звертався на завод, мені сказали, що зараз випускається ось уже дві чорних. Але тут зверху є ось такий плюсик. Він говорить про те, що це тут плюс, а знизу мінус. Також порівняно із моделями 2022-2021 років, там оцей вимикач був знизу, зараз він уже зверху. М'який провід відносно. Написано, що виробництво теж Патон. Також ось є ремінь такий, щоб могли візуально порівняти розміри. Провід, бачите, м'ягесенький. Ось всередині такі латунні вставки, зуби. Тримач електрода. Написано, що виготовлений в Німеччині.
Ось ця ручка кругла не дуже зручна, тому що вона якось ось ця частина гостра ріже палець, трохи незручно. Довжина цих проводів 3 метри. Цього достатньо для того, щоб зручно варити. Ось бачимо, латунні ці конектори йдуть. Це від Дніпро М, а це від Патона. Це конектор від Дніпро М. І пробую приєднати. Да, підходить. Так, провід і конектори підходять. Так що, якщо окремо ось ці провода продаються, то можете придбати їх до сварки Дніпро М. Починаю тестувати. Ось такий лист металу товщиною десь міліметрів 6. Електроди. Двойка нержавіюча, звичайної в мене немає. Потім 2,5, тройка чорна і тройка нержавіюча. Поставлю на 66 і почнемо із двоєчки. Ось чуєте, гуде вентилятор охолодження. Зараз він прогріється, ну і почне нормально працювати. Або буде ось так працювати і далі. Ось він прогрівся і вже нормально працює, не гуде. Беру електрод двойку і пробую. Ну, ось те, що я говорив. Підніму трошки вище напругу, тому що варити не хоче. Десь на 80.
Ну, нема що далі пробувати, тому що ось така проблема з цим апаратом, що постійно залипає електрод. І це не тільки двойка, а й остальні. Так, беру тоді наступний 2,5. Добавляю тока, ставлю десь на 115. Ну, ось так воно виходить. Нічого не варить. Ставлю трошки вище, піднімаю напругу. Ну ось, трохи проварило. Пробую ще раз. І зараз беру тройку. Піднімаю до 130 і пробую. Ставлю на 158.
І тепер беру тройку нержавійку. Поставлю трошки менший ток. Ну, ось так варить. На більшій потужності, але він варить без проблем. Даєте нормальну напругу, він шмалить, як має бути. Тепер включаю патон і тестуємо його. На сонці погано видно шкалу. Поставлю на 66. Ось, 66. І пробую варити двойкою. Прилип і згорів. Зменшую напругу. Поставлю на 40, 41. Варить, прилипає набагато менше, але ще дуже, мені здається, велика напруга. Трошки збавлю. Поставлю на 30. На 25 поставлю навіть. Попробую. Обсипався. Беру новий. Варить. Як не дивно, но варить. Ось такий тонесенький шов получився. Зменшу до 20.
Дуже-дуже такий маленький ток, але якщо приловчитися, думаю, можна варити. Тоненькі деталі. Я, чесно кажучи, двойкою ніколи не варив. У мене просто є ці електроди, але я ними ніколи не користувався, бо Дніпро М нереально було варити. Ось Патон варить, бачите самі, без проблем. Беру 2,5. Я думаю, що там проблем не буде. Якщо він варить двоєчкою на таких маленьких напругах, то з більшою напругою він справиться без проблем. На такому низькому токові він варить. Забігаючи наперед, скажу, що результатом я задоволений. Беру тройку. Та взагалі без проблем. Добавлю на 120. Електрод, якщо прилипає, то на долі секунди і відстає дуже легко. Тобто система антизалипання тут працює набагато краще, ніж в Дніпро М. В Дніпро М, якщо електрод уже прилип, то він вже прилип, його треба добре смикати, щоб він відстав. Тут такого немає. А, ще забув, бачите, нержавійкою попробувати. На краю електрод трошки вже обсипався. Та взагалі без проблем.
Ну, ось такий результат по сварці. Бачимо, що ось тут двоєчка на патоні вариться без проблем. Тут двойка на Дніпро М, варити нереально. Ну і в подальшому ви бачите, що патон все чітко проварює і ніяких проблем немає. Зразу по своїм відчуттям можу сказати, що набагато приємніше варити патоном, особливо якщо ви недосвідчений в цій сфері. Нічого складного взагалі немає. Правильно тримаєте електрод і варите без проблем.